Всім привіт! Сьогоднішня тема відосу — початок руху. Як правильно підготуватись до початку руху транспортного засобу. Отже, перше, що ми робимо, це пасок безпеки. Регулюємо сидіння правильно під себе. Потрібно настроїти зеркала, праве, ліве, також заднє. Вижимаємо зчеплення, перевіряємо, щоб машина. Зніміть коробку, будь ласка. Перевіряємо, щоб машина була не на передачі. Заводимо, тому що автомобіль заглушений. Я включила ближнє світло, вижала зчеплення, завела машинку. Перед початком руху обов'язково перевіряємо, чи не вімкнений ручник. Дивимось заднє дзеркало, щоб не було ніякої перешкоди. Зчеплення, задня передача. Я виїжджаю. Обов'язково потрібно передивлятись і праве, також і ліве дзеркало, тому що в задньому ми не завжди можемо побачити якусь перешкоду. Так, а тепер знімайте дорогу. Так, ми під'їжджаємо до дороги. Я включаю правий показчик повороту і, впевнившись, що мені нічого не заважає, я виїжджаю. У мене машинка розігналась, зчеплення, друга передача. Обов'язково потрібно не пускати зчеплення до того, як ви не почувствуєте, що машина у вас поїхала. Отже, ми зараз під'їжджаємо до повороту, в який мені треба повернути. Я включаю лівий показчик повороту. Мені зручно ставити машину в нейтральне положення, так як спереду їде машина. Я маю її пропустити. І впевнившись, що мені нічого не заважає, я далі продовжую рух. Зчеплення, перша передача. Зараз я вже на другій. Зараз ще така ситуація. Ми їдемо по головній дорозі. Тут знаків немає, але так як я тут мешкаю, я знаю, що це головна дорога. Зараз тут буде перехрестя. Отже, ми під'їжджаємо до перехрестя. Тут є поворот ліворуч, ось знак головної дороги, а мені потрібно трішечки праворуч. Я включаю показчик повороту, так як я маю дати понять ззаду тим машинам, які позаду їдуть, що я повертаю не ліворуч, а їду прямо по головній.